П'ята задача. На, ці, на цьому малюнку нам потрібно знайти і кут Х, і кут Y. Відомі кути B C D, він дорівнює сорок градусів, і кут B A D дорівнює тридцять градусів. Так, тепер ми бачимо, що B D діаметр. А якщо B D діаметр, кут B A D прямий, тобто дев'яносто градусів, і кут B C D теж прямий, теж дев'яносто градусів. Ну а тепер кут Х ми можемо легко знайти, бо сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. дев'яносто мінус сорок буде п'ятдесят. А кут Y дев'яносто мінус тридцять буде шістдесят градусів. Переходимо до шостої задачі. Як зараз знайти кут Х? Ми домалюємо вписаний кут. Хай буде кут А Д С. Бачимо, що центральний кут дорівнює сто. Кут А Д С спирається на той самий центральний А О С, на дугу А С. Отже, він дорівнює половині центрального, тобто п'ятдесят. А далі, так як ці два кута, це два кута чотирьохкутника А Б С Д вписано в коло, вони в сумі будуть давати кут Б і кут Д сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б або А Б С дорівнювати буде сто вісімдесят мінус п'ятдесят і буде сто тридцять градусів. Переходимо до слідуючої задачі. Номер сім. У нас відомий кут А С Б. Нам потрібно знайти центральний кут А О Б. Що ми можемо зробити? Ми можемо ось так домалювати до чотирьохкутника, хай буде буква Д там. Ми отримали чотирикутник А С Б Д вписаний в коло. Ми знаємо, що ці два кута, кут С і кут Д, дорівнюють сто вісімдесят градусів. Отже, кут Д дорівнювати буде сто вісімдесят мінус сто вісімдесят градусів. А кут А О Б вписаний, центральний, вибачте, бо він спирається на ту саму дугу кола А С. А якщо він центральний, то він в два рази більше, ніж кут А Д Б. Тобто кут А О Б дорівнює два таких кута, два кута А Д Б і дорівнює два помножити на вісімдесят, сто шістдесят градусів.